Ну, привіт, сьогодні в нас сталося доволі.
Привіт, привіт.
О, Іва. Е, коротше, як ви чуєте, ви вже почули голос Чафіка. Да, ми помирилися вже з ними. І тепер, е, ну, типа, тепер поганих історій вже, ну, ми договорились, що не буде між нами.
Да. Ми м- зараз шукаємо челіків.
Ну, я не шукаю, ну, бо я вже знайшов собі для P V P. До речі, ми ходили на івенти, на івентах
Але Шафік шукає.
Ми тут трьох.
я собі повністю е, добрав full сетік свій. Е, в мене тепер є і розходники, і все, що можна, в мене є. І ми плануємо з хлопцями.
Мені треба, щоб мені хтось допоміг.
Ми, ми коротше, з хлопцями плануємо цей топ-сетік е, від. Ай, за що?
Кому віддати?
Не віддати, а йти з ним до, е, ну, е, на івенти. Боже, тут така незерітка, мразь.
Пі-пі-пі.
Так, Юль, я тебе зараз тепехну.
Що таке?
Незерітка вбила желізника. Кстати, ми можемо вас порадувати, що новий івент доволі скоро. Так що скоро ми на нього підемо. Хлопці, до речі, як ідемо на івент, топовому сетіку чи ні?
Я, наверное, без топового.
Я є. Я в алмазці йду.
А, значить, алмазка не топовий топ.
Давайте тоді. Хлопці, давайте тоді цей івент ідемо без топу.
Портал в ад, паци!
Що?
Паци, я знайшов портал в ад.
А я сундук знайшов.
Хлопці, послухайте, коротше, оцей івент ми йдемо без топ-сетів, а наступний йдемо з топ-сетами.
Я пішов в портал в ад.
Хто согласен?
Ну, не знаю, я, наверное, з топовими сетами не буду ще й ходити поки.
Я ні.
Ну так алло,
Поки не схожу.
Я завжди буду в алмазі.
тоді нащо вам ті топові сеті здалися?
А, ну, в принципі, давайте підемо.
Що мені?
Подожди, то хто согласен йти з топовим сетом?
Я.
Не я.
Тоді давай так, Вадим. О, бля. Тоді да- давай так, Сак'ю.
Хлопці, два челіка, два челіка. Два челіка.
І, іду до вас быстро. Е, хлопці,
М, Я не знаю, де ти два челіка.
е, то дивіться, коротше, що я вам хотів сказати. Е, Чафік і.
Це за тим, що ми гналися, це за тим, що ми гналися.
С- Е, то дивіться, хлопці, тоді Чаф.
Знаєте що, він, він... Ні, я втікаю, я втікаю, я втікаю.
А що, він сильний?
Чого ти секунд?
Дві незеритка.
А.
Там ще з ним є незеритка.
Я ж всіх вб'ю.
А ти...
Блін, я би хотів до вас тепнутися, побити їх.
Давайте я тепну вас.
Давай я тобі пишу Т П А.
Я теж Т П пишу.
М?
Короче, ми бачимо нових челіків, ми зараз швидко йдемо їх вбивати. Е, Я уверен, що ми їх уб'ємо, ну, бо в нас дуже топовий інвентар.
Хлопці, а давайте, може, це їхня база, може, корти сфоткати?
М, Чуєте, а тут лох.
Да, давай.
Що?
<laughs> Оце незерітка, по-твоєму?
Тебе сверху? А, ш- а хто там?
<laughs> Тут не з- я незерітку вбив, виходить.
А, до мене якийсь то чел. Ти ж ти вбив?
Да, я вбив там челіка.
А тут де ще бігає.
Кріпер! Блять. <laughs> Мене кріпер чуть не взорвав. <gasps> Дивіться, тут чафік.
Що відьма нафіг?
Все, я сховався. Пацани, там челік!
Ай. Сакі вбили.
Дивіться, тобі піпець, тобі конець, тобі конець.
Не вбила мене відьма трахнула, читер. Кому?
Е, бля. <laughs>
Фісан прийми.
А я на спавні вже.
Як? А чо?
А там, короче, дві незерки прилетіло.
А я майже втік.
Майже.
Але я тут. Ну що, ще раз йдемо шукати?
Дивіться, покажу, е, показую вам свій сет. Значить, нагрудник і штани ви бачили. Тепер переходимо до шльома.
А ти з тим сетом підеш?
Імба шльом. І, і е, ботинки теж імба. І ще, короче, я вибив незерітовий мечик на івенті і лук на силу один. І от, як ви бачите, ендерперли і золоті яблучка. Я уверен, що... Я, ну ладно, я не прям уверен, но я надіюся, по крайней мере, що ми зможемо когось витащити на івенті. Кстати, хлопці, вас, вас немає стріл?
Да, ми, ми жорстко. Що?
Стріл немає вас?
А я всрав на отруту.
Блін, надо буде купляти на аукціоні, походу. Ждіть.
Дивися, Міша, давай себе туди.
Та я не Міша.
А ти що, відео знімаєш?
Ну я ж тобі говорив, е, Чафік, навіть якщо я вам не сказав, що знімаю відео, ви все одно називаєте мене по нікнейму.
А, пон.
Щоб приви...
Давай тебе тепер на нашу базу.
Щоб привикнуть. Странненько. Кстати, дванадцять. дванадцять.
Що?
Так, давайте ми глянемо.
А, тут вже забагато.
Е, Фісан.
Фісан, тебе тепехати?
Подождіть, подождіть, я... Офигеть! Стак стріли за тридцять тисяч.
Що таке?
М.
Ну, бо вже
А що ти це робиш?
А, мені ні на що не хватає, офигеть. Найсик. Давайте я вам покажу їхню хату. Красиво.
сферу поклади.
Ні.
Угу.
Поклади мою сферу. Не. А ну його треба.
Я його зараз не вб'ю.
Е, Так, а дивіться, в них є фермонька трусничка тут. А це що за дирка?
Дай, така я крутая.
А, а що? Блін. Ой. Так, ну морковонька в них тут є.
Чого я вийшов? Віддав. О, де моя сфера?
Офигеть, в них сундуків.
Бачиш, який я крутий?
Блін.
Не зарятуй.
А, тут ти? На тобі. Я віддам. А де ти зараз?
Ну жди.
Я тобі твою броньку супер-пупер в сундук покладу.
Надо хату. Ай, бля.
<laughs>
То я тобі все в сундук поклав. Е!
Та ні, я, я проти е, с- е, Сак'ю.
А ну давай ти батл.
Та ну, все, він зараз сольється. Ну, бо я його в крису починав.
<laughs> Лучше втікай.
М.
А ну давай проти мене.
Мгм. Ну, в принципі.
Давай.
А.
Ой, бля. Ага.
Подожди, в мене навіть Х П не захилено.
О,
Подасиш меч, окей?
почекай, ще не бий. Ще не бий, ще не бий.
Бля, ну тупе.
Ой, бляха.
Зараз. Хвилинку жди.
Кстати, я почти вбив. А, дай мені меч, меч.
Подожди, ні, я буду. Е, ну це не чесно, Чафік.
Давай. Ай.
Бля. Двох челіків.
Я, ба- я бачу двох. Ти пегнеш?
Быстро пиши Т П А Фісен.
Почекай, я зараз дещо хочу глянути. Тут портал в ад без обсидіана.
Ну, ти, б- ти можеш писати?
Добре. Так. Все. О, де челики?
Ідемо туди.
Біжу.
А може, вони вже не. Може, вони вже тепехнулись?
А ми до івента біжимо?
М, Я, я думав, що тут є челіки, але зараз давай лучше побіжимо до івентика, щоб, ча- щоб час зря не тратити. І якраз щоб разом були.
Я не знаю, куди бігти.
О, там чиясь база?
Ми н- в неї не йдемо.
Ну окей.
Ми вже доволі близько біля івентика, так що приготовся.
Ага.
З минути на минуту ми його побачимо.
А це вежа чи корабль?
М, Це, це вежа.
Угу.
<coughs> Якби б це ку- був корабль. Вот, я її вже бачу. Да, це вона. Я бачу angry челіків.
О! Ти. Угу.
Зараз скажу тобі, що, що за челіка я бачу. Мені треба, щоб ти швидше до мене підходив.
Почекай, чекай, чекай, біжу. Так. Опа.
Там явно і пыль юзнули.
Це всі голяки?
Дивись.
Ззаді, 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 ззаді. Я там один незарідка.
Да, там незерка є. Нам треба повбивати гуляків.
Що, на кем? Невидимка там став.
Да, тут десь є не інвізонька. Інвізка дуже опасна.
Йдемо за цим челіком?
Нет, не надо, не надо.
Бачу, там... Там не зарідка, там незарідка, там незарідка.
Остав його в покое. Інвізка!
У. Що за... Шкіра! Шкіра!
Нет, почти шатанув.
Тебе вбили? Тебе вбили?
Нет, я почти челика вбив.
Я залутав десять обсидіана і двадцять чотири шкіри.
Подсусав ресики. Це ти, це ти? Ні, це не ти.
Я втікаю, коротше.
Я бачу прокачанку.
Що, може йдемо на холм?
У мене одинадцять ендерперліків.
Ого. О, я на холм. Я свої ресики покладу. Я вже певно, що буду зельки варити. Так, так.
Я кинув ендерперл, я не знаю на що.
Пахнеш?
Не можу, сорянчик.
Угу.
Вбили?
Нет.
Держись.
Що там? Що там, пацик?
От тепер, коротше, у нас буде портал в ад зараз з тобою, і ми можемо
Так, я, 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 я втікаю.
А чого ви мені смачного не сказали?
зельку варити.
Та ми забулися. Вибач, звісно, але не змогли сказати.
А що таке?
Окей, хлопці, я...
Де я є?
Ой-ой-ой, так стрьомно.
А, Август Глуп.
Опа, челіка бачу.
Та подож... Сак'ю?
А,
Ми тут разом з оцим от е, Чафіком пішли на івент, я залутався. Я радий своєму лютіку.
Я теж.
а скільки? Я тільки меч брав.
Я знайшов в цьому світі коровеньку.
А де ти зараз?
Ми більше знаходили.
Ідемо челіків шукати.
Ну, кого ми там знайдемо?
Де тут челіків знайти, скажи мені, будь ласка.
Ну, будемо шукати.
Угу.
Угу. І потім тільки коли стукне новий...
Піратський корабель, ну.
Що?
Що?
М, Та піратський корабель.
Через скільки вежа забуття?
Піратський корабель.
А через скільки часу?
тридцять минут аж. Ну, ой-ой-ой.
Бля, я не наш... я не шарю на это.
Подождіть.
Я йду зараз додому, візьму.
Я на спавн за дополнительным кейсом.
Ай!
Хлопці, мені, мені хтось запрос кинув.
Почекай, почекай. Там довго.
Бляха, як мене бісять ці нубіки, які допомагають там желізкам в П В П. Ну, щоб вони в муках горіли. Дивіться, що я зараз напишу в чат.
Челіка, челіка бачу.
Це так, по приколу.
На твій курку.
Ні, ви не думайте, це, це типа б'є.
О,
<laughs> Ну, взагалі, це типа смішний прикол.
я якогось челіка бачу.
Ви не подумайте, що я злофіг.
Нема ти челік.
Почекай. А, ні.
Это не.
Люба желізка не вміє ПВПхатись. Уб'ю любого.
А ми йдемо до тої постройки, подивимось, що там.
О.
Ну, ще то желізка сама лучша броня.
Не.
Да.
Говно.
А ну-ка, сюди, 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 сюди.
Ну, не зарідка хуже, ти що, вона ламається швидко.
Ну, бо її используєш більше.
О, я тут автошах.
Хлопці, а вайп може бути, ні?
Ну так быстріше свою желі, быстріше свою броньку используйте.
Що?
Вам в следующий раз вайп вампі. Дивіться, що Тагіс написав адмін.
Адмін ютуберів?
Подождіть, а що буде вайп?
Да не буде ніякого вайпіка.
Ну, в смысле, адмін написав.
Це я написав.
О, конечно, в тебе нік дагер.
Я адмін.
Адмінка ти максимум.
Я граю адмін.
Опа, я щось знайшов.
Я оцього пацана зараз уб'ю.
Я...
Мені треба допомогти цьому пацанчику. Я буду героєм твоїм, пацан.
Раздача дома.
Да, я, я герой.
Нет, блин, герой.
Мгм. Уа!
А зараз просто
Чуєте, пацани, докажіть, що Сак не узбек.
мусульман.
Сак, сак ю Бекстер мусульман. Я буду грати в Майнкрафт. Я буду розширювати свою <clears throat> ферму.
Оце я...
Давайте.
Фісен!
Що таке є?
А тут...
Коротше, зараз я буду продовжувати мою ферму. Після цього. <clears throat> Бля, уф. Коротше, я пішов на Варпмайн фармити са е, чафіку <clears throat> опыт.
Я не кепнув, мене вбив.
Ну, бо він плаче, що в нього немає опыта.
Сам
<laughs>
ти вже опита мені назбирав.
Вічно знову.
Знаєте, що я тільки що сказав е, Чафіку? Коротше, я хоч... я хотів, щоб він мені дав е, <clears throat> сто купонів.
Е,
Я йому сказав, що я многодітна мать, і мені треба сто купонів, щоб прокормити своїх дітей.
чуєте, хлопці, я побачив відео, короче, шутку.
Знаєте, скоро буде елітна рідкость. Коротше, челік в Майнкрафті побачив якусь дуже страшну шу- шушність, і та я шушність, вона, е, коротше, сказала.
Де губка?
Ні, вона не сказала, вона до нього бігла, але пропала, і він почав танцювати.
А ти на губці?
Да.
Ні, блін.
Мені випало.
Ти молодець.
Срака.
Ага.
Пердяка.
Ага. Ні.
Блін.
Срака пернула на дяку.
А ви знаєте? Що? Right now.
Ого, тут так багато алмазів.
О! А сюда плюс три алмазика ремпейдж. Туп-тап-тип, туп-тап-тап-тап-тап-тап-тап, тап-тип-тап-тап-тип.
Що буде, якщо губку ламати кіркою на везіння?
М, То
На,
е, ш- е, коротше, то ти попадеш в мір Роблокса, але для цього тобі треба буде ще пригнути з криші.
на везіння засри.
Ага. Мені випала чарка на святість один з губки.
<gasps> Ти хоч знаєш, що таке чарка?
Ага.
Алло.
Да.
Ну і що таке? ч- Що таке чарка?
Знаєш, скільки вона коштує?
Ну, коротше, Міша народження.
Ну давай, що таке чарка?
Я тільки що сказав.
Ну скажи, що таке чарка?
Ну, коротше, як Міша народжується.
<laughs> Офигеть. Ні, ти мені скажи, що таке чарка, алло.
Ну, то ж це коли зачаровувати.
А не ці.
Вообще-то нет.
Ти мені опита назбирав.
В мене є тільки шість.
Ого. Ага. Ну, я зараз тобі сам назбираю.
Я можу тобі дати шість опыта.
А не надо. Я зараз собі сам назбираю.
Ні, серйозно, я тобі да- даю шість опыта і три тисячі.
Ні.
п'ять тисяч.
Ну, не знаю, не знаю.
Нет, блин, три. Ну, в смысле не знаєш? Да подождіть, паца, я зараз перну.
Окей.
<coughs> Ей, подожди, я це на відео засняв.
Я...
Е, коротше, тоді я максимально можу знизити до е, п'яти тисяч і, і сім опыта. п'ять тисяч і сім опыта.
Окей.
Ні, блін.
А я тобі трохи понял.
Що?
А я тобі трохи понял.
Та ну подождіть, ви можете тихо. Е, Шість опыта піде.
Пацани, я кейсик відкриваю.
Да.
Шість опыта.
І, і три, і чотири,
Хлопці, я кейсик відкриваю.
Ще раз?
Я йду кейсик.
чотири тисячі і шість опита.
Давай. Я бачу тут тіпоньку.
Ай-яй-яй, Месі, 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 Месі.
А. Р Ж Н К. Блін, а вот повезло все-таки.
Боже.
Так, утопленник, ти мене не бий? Офигеть.
Блядь. А на цьому відео закінчено. Всім пока-пока.